21 лютого 2025 року. Сьогодні я буду розселяти банк маток. Вчора попередньо я дивився до нього, щоб спланувати якісь подальші дії. Одна матка була загинула. Ось, і підготував такі вулики. Це рамка-перегородка. І на цьому рамка-перегородка. Зараз розпечатаю мед і буду випускати бджолині матки. Тут буде як дві сімейки. Ось так трошки розпечатаю їм, щоб вони мали що поживитись. У нас йде потепління, плюс 8, сьогодні плюс 8. Правда, сонця немає. Ось бачимо, так вони зимують. В плані у мене було зробити, їх тримати, поки основні сім'ї не наростяться, щоб зробити відводки, але трошки змінив тактику. За період зимівлі вони з'їли, то вже четвертий кілограм канді і 6 повноведних рамочок. Буду ділити ці три рамки в цей вулик, ці три рамки підуть в цей вулик. Ось бачимо кліточки з матками. Дивимось, одна матка жива, друга жива, третя жива і тут також жива. Ця рамочка буде як рамка-перегородка.
Наразі так ставлю. Наразі ставимо сюди. Там далі буду я їх розділяти. Ще з одного вулика добавлю по рамці з бджолою. Ось бачимо, така обсидка. Ось так я вирішив їх розділити. Це буде якби одна сімейка з двома матками. От поглянемо, яка кількість підмору знаходиться. Ось так вони розділені. Тепер глянемо. Ось така кількість підмору знаходиться вулика. Не знаю, багато, не багато, трошки є. Може, ще підмор буде, бо зимівля ще не закінчена. Ось така ситуація, друзі. Подальше, як матки будуть червити, я покажу, бо зараз весь процес показувати немає сенсу, потрібно працювати швиденько. Отож, до наступних зустрічей.